Вітаю! З вами Вероніка Ткаченко, і ми зробимо сьогодні медитацію на самоцінність та впевненість в собі. Сядьте зручно, закрийте очі, відпустіть всі думки, зосередьтеся на своєму диханні. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Відчуйте, як повітря наповнює вашу грудну клітку, як розширюються легені. Відчуйте, як б'ється ваше серце рівно і спокійно. Тепер зосередьтеся на вашій шкірі. Відчуйте кожну її клітинку. Уявіть, що ваше тіло починає наповнювати світло, яскраве, чисте, тепле. Це світло – ваша внутрішня сила, ваша істинна цінність, ваша безмежна впевненість в собі. Світло починає наповнювати вас від кінчиків пальців ніг і піднімається вище, щиколотки, коліна, стегна, живіт, груди, руки, шия, обличчя, голова і вище. Відчуйте, як це світло розливається по вашому тілу, ніби лагідна хвиля. Воно зігріває вас, дарує вам почуття безпеки, внутрішньої сили та гармонії. Ви відчуваєте, як з кожним подихом це світло росте, перетворюється на чисту енергію впевненості. А тепер уявіть перед собою двері. Які вони? Великі, масивні чи легкі, прозорі? Ці двері ведуть вас до вашого нового стану, стану впевненості, стану істинної самоцінності. Зробіть крок вперед. Ви торкаєтесь дверей, і вони плавно відчиняються. За ними простір, де ви сильні, де вас цінують, де ви відчуваєте себе вартими всіх благ цього світу. Або уявіть ліфт.
Ви входите в нього, цей ліфт починає підніматися вгору на найвищий рівень вашої внутрішньої сили. З кожним поверхом ви відчуваєте, як ваші сумніви залишаються позаду. Чим вище ви підіймаєтесь, тим більше відчуваєте свою силу, свою значимість, свою цінність. Двері ліфта відчиняються, і ви виходите у світ, де ви сильні, впевнені, де ви повністю усвідомлюєте свою унікальність. Зробіть глибокий вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Послухайте, як б'ється ваше серце. Рівно, спокійно, впевнено. Ви вже тут, ви вже володієте цією силою. Вона завжди була у вас всередині. Відчуйте її і користуйтеся нею. Коли будете готові, повільно відкрийте очі, відчуйте своє оновлене тіло, відчуйте себе. Ви цінні, ви варті всього найкращого, ви впевнені, унікальні. Так і є. Прийміть це. Я в вас вірю, і ви повірте в себе. У вас все вийде. Я вас обіймаю, люблю. До зустрічі!